Сексуальне насильство – це злочин проти людяності, який існував в Україні ще задовго до початку війни і який зараз, на жаль, набуває нових масштабів. Він руйнує довіру, відбирає безпеку і змушує жертв страдати наодинці в тиші, боячись осуду чи непорозуміння. Сьогодні ми даємо їм слово. Почуємо правдиву історію, зрозуміємо, як подолати травму та дізнаємося, як близькі тих, хто її пережив, зможуть їм допомогти. Перед тим, як розпочати наше інтерв'ю, хочу запитати, наскільки вам буде комфортно говорити про цю тему.
Все нормально, я відкрита.
Перше питання, розкажіть, будь ласка, дуже стисло вашу історію.
Мені та моїй сестрі було чотири роки, коли мама відправила до бабусі у іншу країну. От, і вже там, у Узбекистані, я познайомилась з гвалтівником. Це був мій двоюрідний старший брат.
На скільки років за вас він був старший?
На вісім з чимось років. Тобто я тоді була дитиною, а він вже такий, як підліток.
Як довго це тривало?
Це було багато років, ну, тобто це було приблизно три-чотири роки. Він казав, що це гра, що ми просто граємось.
Мы просто как танцевали, обнимались. Я помню, что бабушка отправляла его, она разрешала ему вместе с нами принимать душ. Ну, он нас мог купать, и там первый раз он сказал, что мы с тобой будем трахаться. А уже вот та самая сцена, где, ну, он прям снимал белье и производил половой акт. Но она, короче, осталась в голове у меня навсегда.
І вже у якомусь дорослому році я зрозуміла, що щось не так.
На що повпливало на це розуміння?
Коли мені було приблизно вісімнадцять років, я просто почала усвідомлювати, що я живу не своє життя. Ну, тобто все якесь, наче постанова. І тоді я жила з батьком своєї дитини, і я почала просто працювати над собою, читати, вивчати психологію, просто шукати інформацію, ну, в інтернеті і робити просто якісь практики.
Що було найважчим для вас після того моменту, після тих років?
Наслідки психічного, ментального стану, ну, взагалі вагітність рання.
Скільки років ви завагітніли?
У чотирнадцять років я стала мамою.
Як ця подія вплинула на ваше життя зараз?
Та подія вплинула таким чином, що я дуже довго вважала, що це норма, що коли тебе гвалтують, це абсолютна норма.
Що, на вашу думку, найважливіше знати батькам або близьким людей, які пережили насильство?
Я взагалі вважаю, що батьки, опікуни повинні мати зі своїми дітьми дуже тісний контакт, тобто навіть по погляду розпізнати, що щось не так. Зв'язок повинен бути, повинні, повинні бути розмови заздалегідь, взагалі, з маличку. Це треба тримати під контролем. Треба розповідати батькам, друзям, сестрам, ну, кому тільки можна, конспектувати це, ну, навіть до поліції звертатись. Просто якщо ти навіть дитина, йти у поліцію. Про це треба казати, кричати, давати оголосу. Батьки повинні бути в курсі, повинні підтримувати, якщо таке сталося, не засуджувати, а, ну, лише підтримувати та лікувати це у спеціалістів.
Що допомогло вам відпустити ситуацію і рухатися вперед сьогодні?
Терапія. Психологом, от, вона змінила погляд. Тобто я змінила відношення до того досвіду.
Як ви зараз до нього ставитеся?
Як до досвіду. Я не скажу, що зовсім нічого не відчуваю там або забула. Ні, це неможливо забути, просто я по-іншому ставлюсь до цього.
Дякую вам за те, що ви поділилися своєю історією. Це дуже-дуже цінно, адже справді ми маємо про це говорити, бо кожне наше слово може значити для когось весь світ.
І вам дякую.
Тема сексуального насильства залишається однією з найболючіших та найактуальніших у сучасному світі. Втім, багато людей продовжують не розуміти масштабу проблеми. Вони можуть звинувачувати жертву, цим самим травмуючи постраждалого ще й більше. Ми поговорили з психологом, щоб краще зрозуміти психологічні наслідки насильства і способи підтримки постраждалих. Як травма сексуального насильства впливає на психіку людини?
З'являється П Т С Р, також це все емоційно та психологічно людину просто уничтожає.
В більшості вона <laughs> забуває свою істину, хто вона, що вона за особистість. Це просто, знаєте, тако стерти і почати все заново жити від того моменту, як сталася певна ситуація.
Що не варто казати людям, які пережили травму?
Саме розповсюджене – це та забудь, це вже було в минулому. Це просто взяти і розколупати її рану, сказати, що все буде добре, та могло бути би гірше, скажи дякую Богу, що ти жива, ти мусиш пробачити свого кривдника.
Що б ви могли порадити рідним людей, які пережили травму?
Най, найперше, не вживати ці фрази, які були попередньо сказані. Друге, це просто бути присутнім біля них і не то, щоб робити вигляд, що ця ситуація забулася. Я би, якщо є можливість, проконсультувалася з спеціалістом, яка була ситуація, як можна було би допомогти. Но зазвичай це треба зайняти і на нейтральну сторону, типу, що все, ну, типу, не трогаю і нічого, і не лізти до неї. І це має бути така золота середина, присутність, та вона не роздражаюча, а підтримуюча. Дуже багато людей просто не можуть правильно мовчати. В певний час, певну можливість просто обняти. І от це треба навчитися з такими людьми правильно мовчати. І якщо е, так стається, що ця людина відкривається і вам розказує цю всю ситуацію, яка сталася, е, най, найгірше, що може статися, це е, або людина перепитується, або рідна людина через якийсь певний час починає, починає перепитувати, а що там, а як там, а чи все окей. Тобто, якщо вона довірила цю ситуацію зараз, то ця ситуація має бути похована тут і зараз.
Як можна зрозуміти, що близькій людині потрібна допомога, якщо сама вона цього не каже?
Це перше, що якщо людина йшла на комунікацію, а тут якийсь певний період вона обрізає контакти, це замкнутість, це вже такий ярличок. Далі це різкі зміни настрою, бо попереднє те, що я говорила, що вона не пам'ятає, хто вона взагалі, бо в неї рана величезна, яку вона ще не залічила. У неї ось ці перепади настрою стаються від того, що вона не розуміє, що з нею робиться. Ну, вона відчуває бурю просто величезну. І тому ці настрої бувають, і це такі теж вогничок. Проблеми зі сном і харчуванням — розповсюджена тема в П Т С Р взагалі, і вона зразу видна.
Чи може людина впоратися з травмою без допомоги спеціаліста?
Слухайте, ну може. Я ось недавно чула один подкаст християнки, і одна жінка, вона була в монастирі, вона вилікувалася молитвами. Но, дивіться, це один випадок на мільйон, мені кажеться. <laughs> Тому тут така ще річ, що якщо сам клієнт не зрозуміє, що йому потрібна допомога, то якісь інші <laughs> мої варіанти не, не зможе допомогти. Тому, ну, в загальному я вважаю, що така травма має бути сто відсотків пропрацьована з психологом. Теж дуже важлива річ, яку зауважувати, що ми часто можемо рівняти під одну людину, так, яка справилася швидко з цією проблемою. От як я розказувала попередній досвід пані з монастиру, що вона от справилася, що ми не можемо порівнювати якийсь досвід чиїсь, що тебе може так само пройти. Треба звертати увагу на свій час, тобто скільки тобі потрібно це прожити. Може комусь місяць, а комусь треба роками проживати цю ситуацію, і це нормально.
Як суспільство має правильно підтримувати постраждалих?
До прикладу, університет, да? Е, ось, я думаю, що це має бути безпечне середовище, сто відсотків це має бути підтримка від одногрупниці, <laughs> одногрупника, без осуду, зрозуміло, що не треба теж жаліти, ось ти бідна нещасна, і не треба осуждати, що з нею це сталося, от бути просто поруч, те, що ми попередньо говорили про рідних.
Дякую вам, що погодилися на таке інтерв'ю. Кожен для себе дізнався щось нове.
Мовчання – це те, що допомагає насильству продовжуватись. Ми маємо говорити, маємо чути, маємо підтримувати і захищати. Якщо ви або ваші близькі стикнулися з цією проблемою, звертайтеся на гарячі лінії, до психологів, до кризових центрів, але не залишайтеся наодинці. Ваш голос і ваше слово можуть врятувати не одне життя.